Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. У Києві відбувається черговий економічний форум, який не залежить від погоди, але все ж ми на порозі опалювального сезону, який вже розпочався по країні. Тому найактуальніша інформація від ДТЕК, що чекає нас цієї зими для вас. Взагалі мова йшлася про такі глобальні плани і про більше про бізнес. Мої питання стосуватимуться того, що турбує більше українців. Тому ж перше, як ми з яким енергетичним потенціалом заходимо в зиму і чи будуть відключення?
Ну, енергетична система, всі підприємства, Міністерство енергетики робить все, все можливе для того, щоб відновити підприємства після обстрілів. Я думаю, що ми входимо досить з гарним потенціалом в зиму. Питання, чи будуть нові обстріли, ніхто не знає. Якщо вони будуть, знову ж таки, будемо дивитись, але зараз потенціал дуже, дуже гарний.
З минулого опалювального сезону по цей, наскільки багато було відновлено інфраструктури, нового обладнання?
Ну, я можу тільки казати про нашу компанію. Ми відновлюємо після останніх обстрілів цього року більше шістдесят відсотків від зруйнованого.
Яким регіонам може бути найскладніше в опалювальний сезон? Чи все ж таки ми не можемо виділяти регіони і все залежить від обстрілів?
Я думаю, так. Я би не виділяв зараз регіони. Безумовно, прифронтові зони, вони будуть в більш скрутному становищі, але ж інші я б не виділяв.
Від чого залежить швидкість відновлення, коли стається будь-який прильот? Ми бачимо десь через кілька годин, десь це займає кілька днів.
Да, ми е, звертаємо увагу, що дуже е, важко відновлюватися, коли не вистачає техніки, людей, які е, зможуть це швидко зробити, зможуть здефектувати обладнання. А також потрібно мати обладнання на резерві. Якщо в тебе є резервне обладнання, ти швидко можеш замінити те, що було зруйновано, і запустити в роботу станцію. Якщо обладнання немає, то це зробити складніше, і питання виробництва обладнання займає багато часу. Великі трансформатори, наприклад, виробляються не менше, ніж за шість-дев'ять місяців, і цього часу у нас просто іноді немає.
План перемоги Зеленського не лише в Україні обговорюється, а вже умовно по світу, так, з партнерами. Одне з основного, що б хотілося нам досягнути, це аби домовитися, щоб не обстрілювали об'єкти критичної інфраструктури, зокрема все, що стосується енергетики. Що ви думаєте про це, чи вдасться нам?
Ну, це політичне питання, я не можу його коментувати, але ж знову ж таки, якщо в нас не буде обстрілів, я думаю, що, що ми пройдемо зиму нормально.
І ще з'являються новини, коли ДТЕК штрафує людей, якщо вони якось незаконно підключались до мережі і так далі. Там штрафи великі, зважаючи на те, як люди живуть. У мене питання...
Немає компетенції.
Але все ж можливо, враховуючи економічне становище українців, чи можуть на знову з'явитися програми, що штрафувати людей за те, що вони хоча б не оплачують комунальні послуги? Не
Я думаю, що це не, не, не в компетенції е, приватних компаній, це тільки державне рішення. Не можу коментувати вам більш детально.
зрозуміло. Дякую.